Кава більше не працює. П'єте і п'єте її літрами, а все одно залишаєтеся як овоч. Це тому, що є одна річ, яка вимикає вас швидше, ніж безсонна ніч. І це навіть не спека. Це не лінь, не прокрастинація і навіть не нестача мотивації. Це хімія нашого тіла. І в спеку це проявляється ще виразніше, тому що ми і дихаємо частіше, і потіємо більше. А суть в тому, що ми витрачаємо життєво необхідні електроліти – калій, натрій, магній. А для нас ці речовини як персональні електрики, для мозку, для м'язів. Без них тіло гасне як квартира без світла. От і виходить, що наше тіло – це як рок-група, а електроліти – це як барабанчик, без якого ні ритму, ні драйву, просто суцільний шум і хаос. А тепер уявіть, додатково до цього ви ще себе заливаєте кавою, енергетиками, алкогольними напоями, і вони разом тільки добивають ті корисні залишки, які ще лишилися. Що цікаво, за даними Гарвардської школи здоров'я, лише два відсотки зневоднення в організмі, і наш мозок працює вже як після безсонної ночі. Ну а якщо на дворі плюс тридцять, це відбувається швидше, ніж ви уявляєте. Тож, якщо ви вранці почуваєтеся без енергії, то не біжіть за черговою чашкою кави. Почніть з того, що справді заряджає організм. Почніть з води. В описі під відео знайдете ще кілька важливих нюансів. Підписуйтесь і діліться з друзями.